Всім привіт! Сьогодні до вас, до нас, до вас прийшла жінка з вашого роду, чиясь бабуся, в когось буде мама. Звати Василина, Марія, Галина, Стефанія, Олександра. Пишіть в коментарях, чи були у вас такі бабусі, може прабабусі. В когось навіть свекруха буде. Угу. Передає вам інформацію, що ти е, засиділася довго в дівках. Да? Колись так е, старше покоління говорило. Е, чоловіки, перевертаємо інформацію, тобто про вас говорять, що ви довгий час в самотності були. Хтось займався своєю самотністю, да? Задавався питаннями, чому там не складаються стосунки, чому в моє життя приходять ті партнери, з якими я нещаслива, які мені не підходять. І кажуть, от саме для тієї категорії, хто розбирався глибинно в цьому, працював над собою, да, над своїми страхами, блоками, бабуся сьогодні вам прийшла повідати хорошу звістку, вашу, ваше життя йде партнер, партнерка для чоловіків. Е, каже, що це ваша родственна душа, це ніякі не близнецові пламена, тому що зараз, на жаль, на просторах інтернетах е, є казочка, що це ідеальна пара. Ні, це мужчина, який приходить вам підсвічувати ваші непропрацьовані тригери, блоки, травми. І я собі задавалась питанням, чому до великої категорії осіб почали приходити такі партнери. А тому, що ви, бляха, спите, ви не хочете розвиватись, ви не хочете духовно йти, ви не хочете пізнавати себе, тому у ваше життя приходить така, такий партнер для того, щоб вас збудити. І тому часто бувають, коли оці близнецові пламена зустрічаються, ви розходитесь. Чого? Тому що ви апріорі не готові дивитися в глибину себе, тому що цей партнер підсвічує вас. А хто все-таки проходить оці жорсткі трансформації в парі, лишається або повертаються один до другого, тому не літайте в ілюзіях відносно близнецових пламен. Коли мені десь попадається розклад і кажуть, прийде ваше близнецове плам'я, знаєте, що я кажу? Не дай Бог. І я розумію, що він до мене не прийде. Чому? Тому що я сама працюю над собою. Розбираю свої дитячі травми, вже багато, великий шлях пройшла і продовжую його далі йти шагати. Тобто я апріорі не хочу такого партнерства, тому що він мені підсвітить там, де я ще не заглянула, да, в біль якусь. Тому е, приземляємося, <laughs> пристьобуємося. Е, ця жінка, бабуся ваша каже, що в твоє життя йде родственна душа. Родственна – це та, яка, е, з якою ви були зв'язані якимись узами в минулому в житті. Також передає вам, підготуйся до цієї зустрічі, тому що в тебе включиться паніка. Ти почнеш аналізувати, перевіряти його. Тобто він все рівно сколихне десь оці пласти, які ще ти не допрацювала.
Також передає, що е, раніше тобі не давали зустріти цього партнера, тому що ти повинна була розпакувати свою силу, свої здібності, прийти до себе, да? Пізнати себе. І от хто вже е, розпаковкою зайнявся, хтось на початковій стадії, хтось вже далі шагнув. Да? Саме тому ти зайшла в свою місію і тепер тобі посилають цю родственну душу. Каже вам не панікувати, розслабитись, включати мозги, звичайно, не одягати рожеві окуляри. Все мені там на розкладі потоковій повідомленні сказали, що він приходить, все йому довіряю. Е, можуть бути якісь перевірочні варіанти, тобто ти е, його не переплутаєш ні з ким, ти зрозумієш з першої зустрічі, оце може бути він. Каже, не панікувати, пропрацьовуй далі себе, що тебе ще там тригерить. Е, чому ми панікуємо? Тому що нема довіри. От вам глибинно, вона каже, пропрацюй, розбери, чому ти ще до сих пор не довіряєш чоловікам. Для чоловіків, жінкам чому ти не довіряєш. Е, каже, що коли він прийде, оцей мужчина в твоє життя, ви обоє перейдете на ще вищий рівень. Да? Як я кажу, хірово жити я сама можу, мені з чоловіком має бути або комфортно і хорошо, е, либо не треба мені таких стосунків і таких там чоловіків, які мене тягнуть на дно. От ваша задача зрозуміти, що цей партнер прийде до вас осознаний, пробуджений, да? Можливо, він там не буде магією якоюсь займатися, він осознаний, да? Він свідомий, вже живе своє життя, а не по шаблонах, як всі люди. І ви будете рухатись далі на, віщ... на вищі вібрації. Е, головний такий показник, він тебе не буде тягнути на дно. Він буде тебе підтримувати, розуміти. Ви будете один одного розуміти з півслова. Тобто, коли зустрічаються свідомі люди, я вам хочу сказати, я це навіть бачу на консультаціях, на регресіях ми з клієнтками працюємо, ми один другого перебиваємо, тому що настільки ми розуміємо і чуємо один одного. Це про що говорить? Про те, що зустрілися дві свідомі особистості. Коли приходить людина, яка спить ще, вона взагалі половину не розуміє те, що я їй озвучую. Хоча я озвучую українською мовою і простими словами, зрозумілими для вас. І це ви чуєте в моїх відео. Тому е, бабуся вам дає підказку, хто ще не в місії, хто ще не розуміє, чим він посправді має займатися в своєму житті, розпочинай рухатися в цьому напрямку. Поки ти не розпочнеш свій духовний шлях, е, займатися тим, що вибрала твоя душа на це втілення, зустрічі не буде. Пишіть в коментарях, що ви думаєте по цьому месенджу. І хто хоче все-таки дізнатися, хто ви, яка у вас місія, яка у вас задача на це втілення, хто ще себе не знайшов, запрошую вас на консультацію. За консультацією, за будь-якими послугами пишемо в Директ. В ем, коментарях цін я не пишу, я не псую свій аккаунт, TikTok цього не любить. За всіма питаннями, цінами, послугами записатися в Директ.